Вітаю на Марусиній кухні! Сьогодні будемо готувати закуски. Пропоную відразу три рецепти смачних, але водночас дуже простих в приготуванні закусок. Кому цікаво, приєднуйтесь. І так розпочнемо. Для першої закуски нам потрібний чорний бородинський хліб. Я його нарізаю отакими скибочками. Ця закуска проста в приготуванні, але розлітається зі столу дуже швидко.
Color coded just to keep me sane.
Хліб намащуємо маслом,
My world is finally starting to take shape.
викладаємо на тарілку.
I press the button and it bursts into life.
Беремо фіолетову цибулю, ріжемо на отакі частинки і викладаємо на хліб з маслом.
This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow.
Зверху викладаємо філе оселедця.
Expect to have the universe by tomorrow.
Оселедець я вже підготувала заздалегідь, щоб не займати ваш час.
Just sit back and relax, don't worry.
Далі нам потрібна петрушка, яка додасть смаку та краси для нашої закуски.
The world can wait, no need to hurry.
Ось така краса виходить. Тепер готуємо другу закуску. Нам потрібно взяти батон і можна вже використовувати цілі скибочки, але я вирішила зробити у формі сердечок. Ось такою формочкою вирізаю сердечки. Все змащую ретельно маслом
Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal.
і відставляю поки вбік. Беру зелень, в мене кріп, і дрібненько нарізаю.
Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go back to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there.
Кожне сердечко вмочаємо в кріп. Ось так ось. Зверху викладаємо ікру, отак потрошки ікри кладемо, і вже можна подавати. Але я ще дещо додам сюди. Лимон нарізаємо маленькими шматочками. По краях проходимо майонезом.
What if it's me looking down on me? The world above must also be. This could go on for infinity.
Викладаємо листочки петрушки,
Color coded just to keep me sane.
робимо крапельку з майонезу
My world is finally starting to take shape.
і викладаємо шматочки лимону.
I press the button and it bursts into life.
Виходить неперевершена смакота. Для третьої закуски беремо огірок, відрізаємо кінці,
This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow.
а далі нарізаємо тоненькими смужками.
Expect to have the universe by tomorrow.
Ось так от. Ріжемо весь огірок.
Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.
Кому подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі беремо одне варене яйце і натираємо на тертку. Беремо п'ятдесят грамів твердого сиру і теж тримо на тертку. сто грамів крабових паличок так само подрібнюємо на тертці. Додаємо один зубчик часнику, додаємо меленого перцю, солимо, бо яйце у нас не солоне і огірок у нас теж не солоний. Додаємо трохи майонезу, щоб змастити, але багато майонезу не давайте. Гарно перемішуємо і відставляємо. Тепер беремо огірочок і кладемо начинку. Тепер діло техніки. Обережно викладаємо, до кінця не кладемо начинку, щоб можна було добре скрутити.
Тепер беремо і скручуємо це все. Звичайнісіньким рулетом скручуємо. Закрутили і так робимо з усіма смужками огірків. З одного огірка у мене вийшло тринадцять рулетиків. вісім буде до святкового столу, а ці п'ять зараз з'їмо. Прикрашаємо петрушкою. В кого є бажання, можна зверху на рулет покласти ікру. Кому подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на Марусиній кухні!